Почнемо відео із сівалки. Ви знаєте, це складаю, складаю, міняю, вірніш, диски висівні з сої на кукурузу. А батя приходить, каже: "Юпти, як воно, — каже, — ми перві полетіли в космос, додумалися до цього. А от таку елементарщину до цього ми не дійшли". Отак у нас розвивалася інженеро-конструкторська діяльність, скажімо так. Оце дивлюся на цей висівний і просто, ну просто охреніваю. Дивишся на нього, ну воно ж все, ну, диви. Все ось ходити. Таке, все як вроді би ось на соплях. А краще нього ще не придумали. Ну, не беремо там Вадерштати, там в них свої висівні, там якісь швидкісні, там воно воздухом доталкає, то зовсім інше. Краще Precision Planting, я ще не знаю, що це і яке це. Значить, у нас на сівалці Атрія стоїть Precision другого покоління, вісет другий. Чим яка його відмінність від первого, хто не в курсі? Даним висівним можна сіяти як сою, так ось кукурузу, соняшник, ріпак, там дрібнонасінневі вірніше. Пшеницю ми сіяли, а вісет перший сіє тільки кукурузку і соняшничок. От яка в них відмінність. Все ось мічу, щоб воно притерлося, от знаєте, як ото типа, під своє, отуди його тулю. І ось ті самі ось виштовхувачі, бачите. Ну блін, ну елементарщина, воно ось ходить, а воно роботу свою робить. А це в нас виштовхувачі на пшеницю. На пшеницю там окремо лежать диски, теж там у два ряди. І в общем, що, переналаштовуємося на кукурузку. Ось закривається. Чирік. Чирік. Ну, блін, мелочь, а приятно. Переналаштовуємося на кукурузку, перекинув диски і зараз засипемо, запускаю сівалку, щоб все було по феншую, і завтра зранку вилітаємо сіять. Сівалку минулого разу, як сою досівав, по дощу, блін, засрав, потім чухав, чухав, ну ти її вже не вичухаєш. Треба мить, а мить не хочеться, тому що це куча електроніки, воно лишнє, скажімо так. Десь затече, десь ще що-то, ну, самі розумієте. Значить, по кукурузки наш любимий виробник, будемо робити рекламу, ми ж рекламщики, правильно? Red GT, Red GT, це у нас Zenetics, Zenetics. В мішках по 50 тисяч. Якщо беремо іменно посівну одиницю 80 тисяч, то вона дешевше виходить, ніж українська. Задумайтесь. А подивіться на зерно. Таке воно, ну, не зубовидне, таке кругленьке. Десь щось під Монсанту, скажімо так. Це в нас залишилось з минулого року, тому будемо сіяти його. В тому році ми не досіяли, зменшили посіви. І добре, що зменшили.
А більше посіяли сої. Ну, а в цьому году є, то есть будемо його сіяти. Зачем же ж нам купляти? Ми сіяли Red GT, я вже мільйон раз говорив, повторюся. Red GT, Zenetics, Duplix, Himalayax і Alexandra. Це чотири гібрида такі, що сіяли і дійсно, ну, менше 100 центнерів не убирали. До речі, оце дане поле, ну, як, воно ж в нас галала таке, да, там прилетіли комбайни, КАМАЗи возять на сушку і так далі. Тобто узнать, скільки насипав саме оцей гібрид, а скільки насипав саме отой гібрид. Просто так, ну, формально, візуально. Кінечний результат в тому році 98 центнерів при базовій волозі 14. Це був результат весь на круг. А хтось, може, насипав більше, хтось насипав менше. Ну, тут я не знаю, понімаєте. У нас вагів немає, у нас воно все поїхало на сушечку, все як має бути, пересушилося, перележало в ангарі. Зі своєю інфраструктурою, як то говориться, да? І потім вже поїхало на елеватор. Так що, я вже ставляю восьмий, ставляємо його, засипаємо, запускаємо і завтра вже відос продовжимо. Ну, ми вже працюємо, народ. В 5 ранку встав, та думаю ж, треба їхати. Та приїхав, поки приїхали, поки те се, коротше, сіять почав у 6:40. Зараз у нас 8:29. Скільки це? Майже 2 години, неповні, да? Це я відсіяв ось припічок один. 5 країв з одної сторони, 5 сівалок з іншої сторони. І зараз ось остається клинчик і їдемо на рівні гони. Хочу показати, як працює section control на сівалці. Да, в принципі, я погоджуюся з тим, що з тією думкою, що там багато ти посівного не зекономиш на оцих клинцях, на оцьому посекційному відключенні, але тут іде суть не економії, а суть прибутку. Так, включили автопілот, сівалка наша піднята. Тут не стільки йде в економії в посівному, а стільки в тому, що отут качан буде. А якби ми сіяли без section контроля, навіть по автопілоту, отут було б перекриття, тут би була загущеність, я тебе дам. Соответственно, де загущеність, яка в нас густина, правильно. Під пуцвірінки отакі. І так, опускаємо сівалочку потихеньку, поки вона доїжджає, вона зараз опуститься. Пуцвірінки отакі. А тут буде потенційний качан, тобто не буде ніякої ні конкуренції, нічого. Все воно буде працювати. Ну ось виїжджаємо ми на те, що не сіяне. Зараз по одному рядочку повинно все включатися. Сівалка побачить, що, от бачите, перший пішов і другий пішов. І отак поетапно, то есть ось клинчик, походу ще треба буде ще там на сівалку пройти.
Висів 70 тисяч. Батя говорить, що земля в нас тут затарена, ми карбоміда сюди 200 кг на гектар кинули. Тобто потрібно, ну, густину збільшили. Ми в тому році провели для себе невеличкий дослід. На одному полі 65 тисяч, 68, і на іншу, і в тому самому полі, тільки там десь декілька сівалок, там було 65. Це була кукуруза сінгентовська Фортаго. То коли він особисто їхав у комбайні, комбайн був клас, який показував врожайність, все прекрасно. То, каже, відступ, і там, де рідкіше, кукуруза стоїть така жовтіша.
Power off.
Що це ти там ляпаєш? Жовтіша, насищеніша, і комбайн показував на тонну більше. Прикиньте, при посіві 3000 ми тіряємо, а ну як тіряємо, причому економимо, а врожайність на тонну більше комбайн показав. Оце якоби, да, отакі моменти. А може і не буде ще нічого тут. Отакі нюанси. Ну, в цьому году говоримо, що 70, тому що, ну, земля затарена. Ось стоїть самий головний агроном. Зараз ось, мабуть, вийдемо, поковиряємося. Все, всі секції включилися, вся повністю сівалка сіє. Соответственно, ой, прекрасно. І зараз я все йду на длинні гони. Зараз поковиряємося. Щось нариєм, покажу. Ну, ось дивіться, зараз доїжджаю до сіяного, до краю. Ще рік, все. Вся сівалка повністю виключилася. Так, пішов переговорю і далі продовжуємо. Значить, продовжуємо. Батю поки вигониш з трактора, він оце любитель приїхати, сісти оце на цій табуретці. Воно хоч і м'якеньке, але все одно це ж набагато удобніше. Збоку ж неудобно, а він сидить, йому по приколу. В трактора як за руля, так не загониш. А як тут, так катається. І это, значить, сіємо, да, казав я вже, що 70 тисяч, Red GT, Zenetics. В неї така особливість, я пам'ятаю в тому році, що вона мені схожа на Прак, Фортаго, на Сінгенту, по качану, по структурі. Він такий не сильно, знаєте, не довгий, не якийсь там, ну він коротенький, ну такий кабачок. По поводу, оце ж добрив, да, гепнули ми сюди карбоміда 200 кг. З карбомідом ніколи не сіяли, чесне слово. Сіяли з сложними удобреннями, вносили безводний аміак в зиму, весною, по-різному. А от іменно карбомідом ні. Подивимось, буде, ну, цікаво, да, подивитися. Тут у нас попередник пшениця на даній площі, оранка, закриття вологи. Потім я культивував, потім боронками зарівняв, розбив деяку грудочку. Ну, площа така, все одно десь грудочка попадається. Ну, зерно ложиться в мокреньке, все як має бути. Дай Бог, пройдуть ще якісь дощі, і взагалі буде красота. Тобто все, в принципі, причудово. Тиск убрав із пневмобалонів, тому що, ну, класичний обробіток, він туди й нафіг не нужен.
І подивимося, цікаво буде подивитися в тому плані, що карбомід. Бо тут, знаєте, думки розходяться, повні розкидали, а деякі люди кажуть, що краще типа в рядок треба було ложити. А моя думка, що ми розкидали, він уже розчинився, розтвориться, вже стільки времени пройшло, дощики, це все, воно собі осіло і по всій території. Да, вроді би ми тянемо міжрядку, кормимо карбомідом, да, там ті самі ж бур'яни, наприклад. А до кукурузи не доходить. Ну це з одної сторони, як подивитися. Як я це бачу, навпаки, кукурузи коріння мичкувате. І ми розкидали по всій площі. Так нас, коли ми вносимо сівалку, йде там 5-7 см від рядка, да? От тупо положена це полоса карбоміду. І одна сторона коріння живиться, воно то йде все в рослину, питань не є. Але одна сторона живиться, а інша тянеться, а тут того нема, того нету, куди там що, і то есть коренева система, ну, моя така думка, не так розвивається. Ну, я не агроном, я не спеціаліст, я не фахівець, це я свої просто думки висловлюю. А коли ми розкидали, і в нас виходить кукуруза вже при 5-8 листках, вона вже коріння в міжрядки сходиться. І виходить, що одинаковий розвиток. Ну це моя думка, я не знаю, може я не прав. Так, уже в районі 10 автопілот показує, посіяли і вже он, батя вже опять біжить, йому аби кататися, йому аби сидіти, вместо того, щоб ділом зайнятися якимось. Прийдеться опять переривати відос, бо батя не любитель зніматися. Саме головне, щоб не пропав сигнал. Це саме головне. Пізніше потім переїжджати на іншу площу, там будемо сіяти кукурузу агроритм. Ну не знаю, це дай Бог, якщо цю площу досіять, потім вже думати вже про інші. Що іще? Що іще? По сівалки питань не є. Ну я ще про неї хочу розказати. Ми хочемо, що з неї зробити. Ну це пізніше, <laughs> коли батя поїде там чи по обід, чи куди він там. Вийдемо, пориємося, розкладку. Ну, вроді би риюся, все. Тух, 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 тух. Ну, десь там може якась невеличка протяжка, не якийсь там пропуск, якийсь там десь ближче, десь далі. Ну, загалом все на одній глибині. Ну, це все далі покажу. Так що доїжджаю до краю, жду пасажира і будемо пекти. Тут ось така яма в нас образувалася, батя каже. Не знаю, откуда вона взялася, хоч би не провалитися в неї. Каже, глибока, каміння кидав у неї. Аж туди, каже, летить. Фонарем свічу, не видно, каже, кінця. Откуда воно взялося? І це ж тут ніколи там, знаєте, якихось старих хат не було, це все время були при колгоспі поля. Так, ну що, пішліть риться.
Опа. Випроводив батю. Попер десь. Ох і пече сьогодні. Це хана. Так, беремо лопатку. На що хотів сказати по сівалці. Що у майбутньому хочемо переробити? Так як ми не сіємо з добривами, поговорю з хлопцями, що приїхали за окрему плату, викинули мені оцей бункер. Може, якесь кріплення зробили, щоб ця ж ракушка залишилася на місці. Оце все, ну, оця сторона осталася, а ту снять. Якщо ми її знімаємо, що ми отримуємо? У нас немає оцих шлангів, у нас немає оцього короба. У нас отута зменшується кількість шлангів, так як ось на добрива вони є. А от маркера, може бути, навіть і поставить. На всякий случай, не дай Бог що. Ми ж просто як замовляли сівалку, тоді в нас розкидача не було. Зараз є у нас розкидач Амазоні, нащо нам носить рядок, як ми попередньо внесемо ті чи інші добрива. І будемо працювати тільки сіять, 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 як оце я зараз, наприклад. Ось края от сіяв. Рівненько, все, в принципі, нефіг іти і вгони, можна брати, ритися і тут. Ось тільки горнув, тут сразу ось є волошка, що не може не радувати. Зараз саме головне знайти перву. Ну йде ти. А воно ж як завжди. Диви. Я ж в рядку та в рядку. Ага. Ось о наша перва. Так, а що в нас отута нема? По краю, до речі, не сказав був. Краї засіяні 80 тисяч. Аж ось о друга. Ну це щось якийсь момент. Це щось такого бути не може. Дивимось далі. Ми ж рилися, все було причудово. О, оце воно. Ось ця тута. Ось, оце воно. Десь отута должна бути. Ось. Пожалуйста. Десь отута. Ось все. Диви. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну а отут є питання. Тут, о, ось вона. Ось. Бачите, викинув. Ось. І питається в задачі.
Якщо це сіє, навіщо платить двічі? Ну, я маю на увазі за ту саму кінзу, яка стоїть неймовірних грошей. Ні, я согласен, що наше є наше, десь будуть якісь нюанси, моменти і так далі. Воно це все вилізе. Ну, блін, вибачте мене, вивалить в даній комплектації за кінзу 100 плюс євро. На наші гектари це я не бачу доцільності взагалі. За края. Края оце 80 тисяч. Чому? Гони 70, края 80. Тому що на краю ми оприскуємо, топчемо. Аплікатором, надіємося, будемо працювати. Топчемо. І оця вся процедура по краю, розворотів і так далі. Тобто воно топчеться. Вирішили сіяти так. Хто це пре? Давайте ще один рядок пориємося. Це я в якому там рився? Ага, в цьому рився. Давайте отут пориємося. Покажу. Ось. Пожалуйста. Не глибину. Глибина, ну може 2-3 сантиметри. Не кажу, то це ляпає 2-3. Ну тут може твердіше, може і мілкіше, звісно. Десь отут должна бути. О, бачите, тут чуть-чуть ближче. Чуть-чуть. О, пожалуйста, ось есть. Але я впевнений, що не в те, що впевнений, я просто бачу, як нас сіють так само кінзой. Такі самі моменти є і там. Від них вони нікуди не дінуться, тому що це железяка. Ось. Ну, тут чітко 20, тут чуть менше 20, ну а тут поклала ближче. Це, соответственно, десь отут буде далі. О, ось. В тверденькому, мокренькому, то есть тільки наключиться і перти аж пердіть. Правильно? Правильно. Так, не втрачаємо час, печем, бо воно щось і жаркувато, звісно. Вентилятор на охолодження гідростанції круте, тому що жара на вулиці невиносима. По сівалці, по сівалці. Все чудово, все працює. Мотори, це вони від сонця чи вони. А, це від сонця нагрілося, бо той холодний, цей гарячий. Зерно наше ось. Засипано по три мішка в банку, тобто 150 тисяч в одну банку. Це приблизно на 17 гектарів. Так що потім батя довезе, засипемо і печемо далі.
Так що посівна кукурудза розпочата і продовжується. Далі буде. Так, народ, закінчую дану ділянку. Ну, тут осталося з понти до пшенички. Пшеничка як грім. Не дочекаюся вже жнив. Що ж там вона покаже? Що ж там наш посів на 35, йо-майо. Значить, для себе, для вас на пам'ять, скажімо так. Для себе на пам'ять, а для вас для інформації. RGT Zenetics посіяна в нас густиною. Края 80 говорив, основний масив 70, а це був, зробив зміщення на метр і сію зараз 65 тисяч. Бачите, зовсім інша замальовка. Клац. Те було он зелене, а тут в нас жовте. Я так розумію, що жовте це типа зменшена норма, світліше це світло-зелене, це в нас іде там не 65 тисяч, а, наприклад, 68, 69, там 67, наприклад. Бо коли було 70 тисяч, то я висів, то отаке проскакувало світленьке. Тобто до 70. Коли більше 70 тисяч, там десь, ну, знаєте, двойничок, воно ж там на якійсь швидкості даний висівний зараз крутиться, там вилітає. Чи співає той датчик його рахувати, вони коли там летять ті зерна отак бистренько. То есть, все ось показує, розказує. Якби ще, звісно, вносить, сіять по картографуванню, взагалі було б замечательно. Там, де фон кращий, там би густіше, там, де фон гірший, туди рідкіше. Ну, в общем, оце для себе і щоб ви розуміли, з якою густиною, і я щоб не забув. Посіяли, пару раз було, блін, пропав сигнал, чого не знаю. Пропадає сигнал, я ж собі фільмець втикаю, чую, щось пікнуло. Ну пікнуло, да й пікнуло, їде собі трактор. Потім йопти, а він управо. Давай кнопку нажимаю, і сразу ж появляється. Я кнопку різко нажимаю, вильнуло. Ай, їдріт Мадрид. Що ти йому будеш робити? Поки пообідали, поки те все, заїжджаю, рядок в рядок іде. Та що ти будеш робити? Що случилось? Метрів 200 проїжджаю, клад сам вирулив, поїхав. Так, все, он вже зараз повиключалося. Піднімаємо сівалку і йдемо на розворот. Директор он уже пузом світе. Сонечко, звісно, пече сьогодні неймовірно. Просто жахи. Суш конкретна. А що ти? Вже діло до літа. Як ти не крути. Це ось буде сороковник лупашить. Бачите, видно края зелені, 80 тисяч, бачите, взагалі ніде нічого світлого нема, тупо все зелене, бо 80 тисяч. Ну, воно, мабуть, ж комп'ютер його якось аналізує, тому що я кожен раз увожу, як міняю диски соєві, кукурудзяні, пшеничні, воно, ну, пишу ж кількість отворів, да, от, наприклад, на кукурудзу 27. І воно, мабуть, саме ото там інстелі... Коротше, і <laughs> таке слово. А, то сингуляція інстилізує. Ну, коротше, ви поняли, щитує. І пече. Ну, десь он 67, 65, 64, 63. Ну, то есть.
Я думаю, наша мультикорн краще його не викладала. Хоча вона сіяла безупречно. Я думаю, ті люди, які купили, не жаліють. Сіяла вона замечательно. Пилюка струже дай дорогу, трактором весь. Вроді би не червоний, а сірий. Так, на цьому відео завершуємо. Все. Баста. Розказав, показав. Всім пока і зустрінемося в нових відосах.